Ще хочу, друзі, похвалитися ось цим шнеком, який я зробив. Ой, красота. Вже я не вдвигаю мішки, а прямо мені летить на кузов. Трошки я не вгадав чуть-чуть, ну нічого. Тут є треба переробку зробити. Треба фаркоп переварити трошки сюди, ось, де нога. Тут і чуть нижче подати, бо на ізгибах трошки може зачіплювати. І повертаю в одну сторону, вправо, щоб його не покалічити. Але, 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 я задоволений. І, і дуже добре, дуже добре, друзі. Хто може, має можливість зробити, зробіть ось таке е, чудо. От, зробив, да. Правда, трошки він замазурений. Ось привод, защиту з каструлі зробив. Все у домі, в хазяйстві пригоджується. Тому раджу і вам, хто цим займається, щоб не обривати руки на мішках. От. Ну, хто має таку можливість і хоче таке зробити собі, то, будь ласка, робіть і не пожалієте. О. Ось такий в мене карданчик. О. Тому раджу всім, хто має цю можливість. Я думаю, із Морозівського можна теж зробити. От. Всім бажаю щастя.